Аліна Гросу натякнула на вагітність від чоловіка, відомого російського актора. Також артистка зізналась, скільки взагалі хоче мати дітей. Співачка не припиняє інтригувати подробицями особистого життя, яке цьогоріч в неї стрімко розвивається. В Instagram Stories артистка натякнула на вагітність. Сталося це, коли знаменитість відповідала на запитання прихильників. Зірці заявили, що вона скоро завагітніє. Однак Аліна Гросу з інтригою відповіла, що, можливо, вже вагітна. "З чого ви взяли? Може, я вже", натякнула співачка. Також виконавиця зізналась, що хоче мати велику сім'ю, тож зірка планує не одну вагітність. "Планую дітей і багато". Зазначимо, цьогоріч Аліна Гросу вдруге вийшла заміж. Обранцем знаменитості став російський актор Роман Полянський, з яким вона будувала стосунки до початку повномасштабної війни. Щоправда, коханого артистка все ж таки приховує, однак вона випадково його розкрила, коли на званій вечері у мера Нью-Йорка засвітилася з ним. Присутні на заході представляли Романа Полянського як чоловіка Аліни Гросу. А ви